Мене звати Сергій, я брат Івана Ляса. Хочу, щоб повернули брата. Я вже його півтора року не бачив. Мій брат в полоні в Донецьку. Поверніть, будь ласка, мого брата Івана додому.
Мене звати Арсеній, і мені сім вісім років.
А мене звати Кирило, мені одинадцять років.
Ми дуже сильно хочемо, щоб наш дядя Бодя повернувся. Ми, ми дуже довго його чекаємо вдома.
І просимо нашого президента, щоб наш дядя Бодя вернувся скоріше додому.
І
Мене зовуть Максим. Мені вісім. У мене є дядько, його зовуть Коля. Я би хотів, щоб він повернувся додому. І ми його ждемо.
Мене звати Ралін Микола Олександрович. Мій тато знаходиться зараз в плену. Він дзвонив тільки, він вже не дзвонить дві неділі, друга неділя пішла. Я дуже хочу, щоб він повернувся.